Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське благовіствування від святого апостола і євангелиста Луки повіствує нам про те, що коли народився пророк Предтеча і хреститель Господній Іоанн, то всі сусіди, друзі і родичі зійшли у оселю Захарієву. І подібно до них, дорогі браті і сестри, ми з вами прийшли у сьогоднішній день до цього святого храму, щоби привітати народження і прославити пророка Предтечі і хрестителя Господнього ІОАНА. Господь наш Ісус Христос одного разу під час своєї проповіді сказав такі слова, що народженого від жінки немає більшого від пророка Предтечі і хрестителя Господнього ІОАНА. І переглядаючи історію від Адама і Єви аж по сьогоднішній день, гортаючи літописні сторінки календаря, ми бачимо, що Церква Христова нікого так не прославляє, як пророка Предтечу і хрестителя Господнього ІОАНА. Бо усіх святих ми прославляємо або смерть, або той день, коли було їхнє прославлення. Пророка Предтечу і хрестителя ІОАНА ми шануємо на рівні з Христом і Богородицею, бо шануємо Його Різдво, шануємо Його усікновення глави, тобто Його смерть, і окремим днем у році, другим днем Йорданських свят, згадуємо собор Предтечі і хрестителя Господнього ІОАНА. Чим же ж заслужив таку шану від Бога і від нас пророк Предтеча Хреститель Господній Іоанн, і якою була його місія на землі? Про пророка Предтечу і Хрестителя Господнього ІОАНА сповіщав ще у Старому Заповіті пророк Ісая, що це буде голос взиваючого у пустині. Як народжується пророк Предтеча і Хреститель Іоанн? Преславним є його народження. Як каже нам євангелист Лука у Євангелії, Єлисавета, як жінка по своїй природі була неплідною, а тому народження від неплідної – це вже є феномен. А тим більше, коли це відбувається на старості віку. Бо навіть Захарія, який служив при храмі Єрусалимському, будучи священником, на слова ангела зумів суперечити йому. Каже, та ж ми на схилі віку вже свого. І саме за сумнів був покараний німотою.
Захарія, у свою чергу, сподобився ласки великої у той час, коли Іоаким і Анна Пресвяту Богородицю у трьохрічному віці ввели до храму Єрусалимського. Це саме він зустрічав її на порозі цього храму. І саме він, ведений Духом Святим, увів Пресвяту Богородицю поза завісу до святеє святих, куди сам мав право входити лише тоді, коли випадав йому жереб. А Пресвяту Богородицю ввів поза жереб. Але повернемось до сьогоднішнього торжества, до народження предтечі і Хрестителя Господнього ІОАНА. Коли він народжується, уся околиця, нагір'я, як воно називалося юдейське, збігається у їхню оселю, адже та, яка була неплідна, народила. А оскільки, як свідчить сам євангелист Лука, Єлисавета і таїлася, будучи вагітною, то тому, коли вона народила, це визвало великий подив у сусідів, родичів і усіх їхніх знайомих. І, звичайно, треба називати ім'я дитині. І цікавим є те, що Захарія був німим і аж ніяк не міг сказати Єлисаветі, що дитина, яка у них народиться, буде називатися Іоанн. А оскільки за тодішніми звичаями хлопчиків чоловічої статі, підтримуючи родословність, називали в честь батька, то, звичайно, родичі сказали, нехай називається Захарія. Проте Єлисавета каже, нехай зветься Іоанн. І коли запитали Захарії, то він також на дошці написав ім'я Іоанн. І саме в цей час розв'язується йому язик, той, який був зав'язаний з моменту його зневіри у Єрусалимському храмі під час кадіння. Як продовжується життя пророка предтечі і хрестителя ІОАНА у віці дитячому та юнацькому? На шість місяців раніше від Господа нашого Ісуса Христа народжується пророк, предтеча і хреститель Іоанн. І коли Ірод видає свій указ про вбивство дітей віком до двох років, то під смерть підпадає життя пророка предтечі і хрестителя ІОАНА. І щоб зберегти його життя, Єлисавета заводить його у пустиню.
Десь у якійсь, напевно, невеличкій печері він там перебуває. І таємно, поки вона ще жила, поки Іоанн ще був малий, приносила йому їжу. А далі євангелисти свідчать, що Іоанн, коли подорослішав, не пив п'янкого напою, зодягався у верблюжу одежу і їв дикий мед та сарану. Це був вияв найбільшої покути і найбільшого вже отепер у новому заповіті монашого подвигу. Це означає, що усе своє життя Іоанн Хреститель готується до свого майбутнього служіння, бути предтечею, тобто попередником Господа нашого Ісуса Христа. Хто ж виховав предтечу Господнього у пустелі? Уявімо собі, дорогі браті і сестри, у пустелі зливу, яка розпочинається великим громом, блискавицями, і сидячи малим у цій невеличкій печері, куди поставила його мати, серце його здригається. Але у громі, у величі він бачить славу Божу. Він бачить, як ранкове сонце, падаючи своїми проміннями на ранкову зорю, перетворює її на діаманти. І, напевно, з його серця рвалися оті слова, які колись промовляв цар, пророк і псалмопівець Давид. Все, що дише, нехай хвалить Господа. І перебуваючи у такому служінні, у стриманості духа, він являється на річку Йордан і велегласним голосом закликає: «Покайтеся, бо наближається Царство Боже. За мною йде сильніший від мене, якому я, нагнувшись, недостойний розв'язати ремінь сандалів його». Пізніше, коли Христос буде проповідувати, Він буде докоряти юдеям, кажучи: на що ж ви ходили дивитися, вказуючи на предтечу, чи на очерет, який вітер колише, чи на чоловіка у царські шати зодягненого? Так він буде промовляти через те, що не прийняли слова про покаяння, до якого закликав пророк предтеча і хреститель Іоанн. Погляньмо, яке було істинне слово предтечі. Воно було нелицемірним, бо не боявся він людського ока і царського слова. Бо сам приходив до Ірода і промовляв до нього: не годиться мати тобі за дружину брата твого, дружину.
І хоча Ірод, як свідчить Євангеліє, слухав його вельми і з охотою, проте коли це стосувалося Іродіяди, то завжди жорстоко споглядав на предтечу Господнього ІОАНА. Чого ж повчає нас з вами, дорогі браті і сестри, у сьогоднішній день його народження, народження пророка предтечі і хрестителя Господнього ІОАНА? Найперше слід звернути увагу на його батьків, на Захарія та Єлисавету. Усе життя прожити безплідними. Закон, який був викривлений книжниками і старійшинами, говорив, що безплідність є карою за якісь гріхи. І навіть Єлисавета сказала: «Отак зглянувся на мене Господь, щоби зняти мою ганьбу з-поміж людьми».